Всіх вітаю! Сьогодні у нас 22 січня. Давайте по останнім новинам. Ви вчора просили подивитись, ну, новина, до речі, вчорашнього дня, стосовно виплат друга, третя група інвалідності, чи буде скасовано виплати ці чи ні. Писали, що типу скасовують, а перша група підвищують. Потім сказали, що це неправда, такого не буде. Ну, давайте спитаємо, чи скасують ось так. Чи дійсно планують скасувати виплати в 2025 році друга, третя група інвалідності, ну, мається на увазі в Україні. Чи дійсно скасують оці виплати, друга, третя група інвалідності? Чи скасують виплати в цьому році, друга, третя група інвалідності? Карта жадібності, власності. Ну, зараз. Дивіться, як воно пішло цікаво. Спочатку хотіли. Карта жадібності, власності, недостатньо коштів. Потім планували. Потім відбулося ось це, що вчора. Ну, тобто, ця інформація вийшла назовні. Її люди прочитали, особливо обурені. Ну, як це скасувати людям? А якщо. Ну, і відразу уход від цього, пасив, тому що п'ять мечів, почалася ворожнеча. Ну, щоб не розгорталися оці невдоволені. Ось так, давайте. І відразу уход від цього і пасив. Все, ні, не буде, ні, башня. Ні. А я вам скажу, планували, хотіли, але знов те, що вчора вийшло назовні, відразу якось пішли на попятную. Моя відповідь – ні. Не будуть скасовувати ці виплати в цьому році. Так, Україна може стати гуманітарною наддержавою після закінчення цього всього. Це заявляє ООН. Ну, тобто ми будемо експерти в світі по гуманітарній допомозі номер один. Ну, давайте спитаємо, чи дійсно це таке буде. Чи стане Україна гуманітарною наддержавою, експертом в світі стосовно допомоги? Боротьба на майбутнє. Ну, це аж на майбутнє. Ну, ви знаєте, це аж туди, на майбутнє. Не можу сказати, що прям, да, чітко номер один в світі. Ні, оця заява, щось тут дуже дивно. Тут на майбутнє, можливо. Ось так. Далі, санкції США обвалюють російський нафтовий ринок.
Найбільше постраждали оці шляхи, Тихоокеанське направлення через санкції США. Але Китай став лідером в закупівлі в РФ газу і нафти. Мені цікаво, по якій ціні, ну вони цього і, мені здається, і хотіли. Спочатку давайте спитаємо, чи дійсно санкції США обвалили російський нафтовий експорт на даний час. Це правда, що оці санкції обвалили експорт, нафтовий експорт РФ? Це дійсно так? Да, це дійсно так, перемога. Да, по правосуддю, якісь там закони, оце санкції, четвірка кубків, відлюдник, вони стали відлюдниками по ілюзії і пасив. Взагалі, оце, що я сказала, Тихоокеанський напрям, там взагалі повний пасив, ілюзія і відлюдник. Їм туди не можна, там їх ніхто не прийме і не пропустить, і, ну, в общем, ось так. Це правда. А тепер давайте спитаємо про Китай. Китай зараз став лідером в закупівлі в РФ газу та нафти. Мені цікаво, по якій ціні зараз закупляє нафту та газ Китай в РФ. А ну покажіть, по якій ціні? Повішена, ціна підвішена. І що це 9? Ага. Світ. По якій ціні закуповує Китай в РФ нафту та газ? Там домовленості про це були. Тут взагалі якийсь обман. Типу, ми вам щось військове, а ви нам нафту. По якій ціні зараз закуповує Китай в РФ нафту та газ? Тут обман. І тут щось військове. І тут взагалі нема грошей. Тут домовленості. Домовленості, страх, перемога, пасив. Взагалі тут гроші, тут, знаєте, як показує, грошей нема. Там якісь домовленості, тому що ми вас підтримуємо, ми вам щось даємо, а ви нам даєте. Ну, я вам скажу, тут ціна мінімальна, тому що пасив взагалі на великі гроші показує. Якось закуповує по супер, супер мінімальним цінам оце все. А їм це досить вигідно. Це те, що вони і хотіли. Ось так. Ну, хай закуповують. Хай безплатно беруть. Та й все.
Так, пріоритетом США є завершити конфлікт в Україні. Трамп дав доручення генералу Кіту Келлогу за 100 днів, щоб були результати. Давайте спитаємо, чи дійсно зараз США є пріоритетом завершити конфлікт в Україні? Чи дійсно це так? Да, колесо фортуни, зміни і маг контроль. Уход від цього, страх, перемога. Да, їм потрібно завершити, бо, бачите, перемога, шанс, вибір. Я ж сказав, я зроблю. Це дійсно так, але не без якогось обману. Будуть робити, вони будуть пробувати робити по-різному. І з нашого боку, і з їхнього боку. Різними я маю на увазі уловками, тому що сім мечів – це карта хитрість, підлість, обман або щось. Ну, ось тут будуть щось шукати, як підійти, щоб змінити, щоб завершити. Трамп дав доручення генералу Кіту Келлогу за 100 днів, щоб були результати по Україні. Чи вийде в нього, у цього Кіта Келлога, якісь результати по Україні? Пасив. І що? Україна, боротьба. Ще боротися. Тут ще боротися показує. Боротьба, боротьба, Україна ще бореться, щось. Тут, щоб були результати, Україна повинна ще боротися. Тобто, знаєте, як я розумію зараз, що відбувається? Хто що захопив, хто захопив де яку територію, та територія і ваша. Щоб нам повернути щось, нам треба його просто відвоювати. Ось так. Чи будуть у Кіта Келлога результати за 100 днів по Україні? Очікування, луна, обман стосовно грошей, тут щось буде. Ну, розмови будуть, але прямо ось цей Кіт Келлог, щось він такий дуже агресивно налаштований, прям дуже агресивно. І мені прям не показує, що в нього все так ідеально вийде. Саме у цього Кіта Келлога. Не знаю чому. Він якийсь агресивний. Давайте далі. Рупори РФ, Кремля в Європі активізувалися. Орбан, Фіцо, до них може приєднатися нова влада Хорватії, Румунії. Вони будуть повним ходом нас опускати ніже плінтуса.
Так, а словаки планують Майдан, щоб прибрати Фіцо та його оцей колектив. Ну, тобто його владу, прибрати владу Фіцо. Планують словаки, Словакія планує Майдан, щоб прибрати Фіцо. Чи буде ось таке? Чи буде таке? Ну, давайте спитаємо. Шість монет, допомога, якісь дії, робота, пажі, колісниця. Да, колісниця до правосуддя буде. Буде Фіцо. Я ще давно питала про нього. І Фіцо, і Орбана, їх всіх приберуть. Вони там не будуть. Давайте спитаємо ці рупори. Фіцо, Орбан, до них може приєднатись Хорватія, Румунія. Вони будуть зараз активізуються. І що вони там будуть заявляти, робити відносно нас? Ну, дурень. Щось будуть розповідати світу. Дивіться, дурень, світ, виставити нас, виставити, дивіться, виставити нас дурнями, виставити нас крадіями в світі, щоб всі думали, що ми ось злодії, що ми те, що вони дають, ми все розграбовуємо. Ну, звісно, не без цього, але не все. Більшість, я сподіваюся, йде куди треба. Але вони будуть наголошувати, що ми, ви зрозуміли, що ми ніже плінтуса, що нам не треба допомагати. Все. Домовленості за Україну. Бо є домовленості за Україну, відробляти гроші їм треба. Те, що ще було там заздалегідь, їм заплачено. Тобто ви повинні Україну обливати брудом. Ну, це я так м'яко кажучи, бо якщо я скажу по-іншому, відео не пройде. Далі. Трамп в інтерв'ю на питання про нові санкції проти РФ та допомоги Україні відповів, що все вирішиться після перемовин з одним і з другим. Він нічого не сказав. Ні про нові санкції проти РФ, ні про допомогу нам. Сказав, що все вирішиться після розмови, перемовин з одним і з другим. Ну, в принципі, правильно, ну а що? І що вирішиться? Йому потрібно бачити, хто на що згоден, бачити, чути рішення. Йому треба рішення. Обман, домовленості. Ну, ви знаєте, тут якось домовленості можуть йти через якісь обманні шляхи. Що це? Уход, перемога, рассвет.
Ну, це скоріш стосується нас. Буде вам перемога, буде у вас розсвіт, домовленості, але карта уходу. Ви повинні поступитись, уход це що, якоюсь втрата. Втрата, удар в серце. А що ми будемо втрачати? Що ми втратимо? Україна втратить, буде помірність, шанс. Відлюдник, те окуповані території, тобто ви повинні піти, втратити якусь територію. Ну, я розкрила оцю карту обману в цьому. Ну, тобто на це ще будуть давити. Але давайте так, це не 100%, це шанс, це 20%. Ну, може 30%, ну не 100. Так, тобто Трамп хоче почути від нас, на що ми згодні, і від них, на що ті згодні, а потім вже буде казати, або вам буде допомога, ну тобто нам, або не буде, або їм будуть санкції, або не буде. Ну, я розумію так, що він. Тобто всіх буде шантажувати, дьоргати за ніточки оці сім мечів, гроші, гроші. Дьорнить нас, дьорнить їх і подивиться, що там буде. Але він вирішив закінчити якнайшвидше це все. І останнє давайте. Трамп здатен покласти край правлінню президента Путіна. Сім мечів перевернулось. Та що ж таке? Да, здатен, колесо фортуни, якось хитро, підло здатен припинити його правління. Ну, тут мається на увазі зруйнувати економіку, яка вже почала і так руйнуватися. І в розкладі на 25 рік на РФ мені випадало там дійсно так. Стосовно грошей, економіки падало. Хто не бачив, подивіться це відео. Воно є на початку року, на початку січня. Так, чи здатен Трамп покласти край правлінню Путіна? Гроші. Тобто гроші. Королева монет – це гроші, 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 гроші. Відьма, якісь таємні плани, неочікувані. Знов біткоін, бачите, гроші. Да. Все вкладається в гроші. Повішений, знов повішений, король монет, рішення, не будете отримувати. Все, так, здатен все, ну, тобто Трамп буде дьоргати за оці ніточки, пов'язані з великими грошима. І дійсно це стосується економіки. Здатен, здатен.